Інфрачервоне тепло. Ви дуже добре знаєте його користь. Та все ж таки для цілісної картини дещо доповню. Як ви знаєте, саме інфрачервоне біорезонансне тепло, яке використовується в обладнанні, в наночастинках, це сімсот сімдесят нанометрів. Якщо в мікрометрах, то це від шести до чотирнадцяти. Це є спектр інфрачервоного тепла. Це не просте тепло, це ніби рідне, материнське, дороге, внутрішнє, позитивне тепло. Синонімів насправді дуже багато. Та найголовніше, що таке тепло знімає запалення, покращує мікроциркуляцію, покращує трофіку та живлення за рахунок притоку та відтоку, знімає інтоксикацію за рахунок розширення канальців, які знаходяться в мембрані клітин, і відбувається очищення в міжклітинну рідину, яка являється, як ви пам'ятаєте, громадським туалетом і посилює захисні функції організму за рахунок місцевого імунітету. Ми вже неоднократно говорили з вами про те, що такі клітини, як лімфоцити, лейкоцити, тучні клітини, вони всі збільшуються. Відбувається активна проліферація за рахунок їх поділу. І є ще один дуже хороший показник, який розрахували вчені в інститутах, що підвищення температури тканин організму на один градус збільшує імунну активність в десять разів. Тобто ось чому ми завжди і скрізь, коли люди хворіли, коли діти хворіли, коли ослаблений імунітет і сприйнятливість вища і серйозніше відбувається, то ми завжди гріли. Гріли ніздрі, гріли вуха, гріли травму, щоправда, не в перший день, але на другу, третю добу. І все це для того, щоб зняти набряк, зняти запальний процес, активізувати всі ці процеси. Саме тому інфрачервоне тепло є першочерговим фактором в лікуванні та оздоровленні, у відновленні нашого здоров'я.